Так, друзі, ну і маємо можливість вже долучити до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо Родіона Кудряшова, заступника командира 3-ї штурмової бригади. Пане Родіоне, вітаємо вас. Ранок добрий, слава Україні.
Я вас вітаю, героям слава.
Пане Родіоне, я так обережно вас спитаю, а ви обережно можете відповідати. Принаймні, російські воєнкори, прибічники і прихильники військових злочинців російської армії, вони вчора почали розповідати про те, що на деяких напрямках нібито Збройні сили України навіть вже встигли піти в наступ великою кількістю військових, досягли успіху, є прориви. Як завжди, з української сторони нічого такого немає. Ясно, що ми не можемо говорити про подробиці, але от довкола вас, наскільки кардинально змінюється ситуація?
Скажу наступним чином, що ситуація динамічна, ситуація змінюється. В нашому випадку ситуація змінюється на кращий лад. Ми маємо певні поповнення, і завдяки цим поповненням ми концентруємося і збільшуємо тиск на окупанта. Тому чекаємо на наступні рішення командування вище, чекаємо на наказ, ми готові.
Пане Родіоне, враховуючи, що ви в останній час багато зусиль поклали на сході нашої країни, ми розуміємо, що Бахмут як був, є і лишається однією з центральних точок. Мені дуже сподобалось, західна преса зараз пише про те, що не лишати Бахмут, не виходити, це було правильне рішення. Хоча ми пригадуємо, як багато тиснули на наших військових і на Генштаб. Там не так давно генерал Сирський офіційно говорив, що Збройні сили України йдуть у свої невеликі наступи і досягають теж певних успіхів, що, власне, там, зокрема, вказувало і на величезні втрати серед вагнерівців. Як ситуація, зокрема, довкола Бахмуту зараз змінюється?
Скажу наступним чином, що тактичні рішення з приводу Бахмуту і Бахмутського напрямку, вони не були простими, вони є складними і вони є дуже тяжкими, в принципі, до реалізації, ну і потім наслідків, да, які ми на сьогодні маємо. Але це однозначно саме ті рішення, котрі повинен приймати як і українське командування, так і українська нація, тому що ми повинні боротися за нашу свободу і робити це максимально якісно. Щодо сьогоднішньої ситуації на сьогодні навколо Бахмуту і безпосередньо в Бахмуті. Ситуація напружена, ворог здійснює тиск безпосередньо в самому місті, в місті точаться бої, бої точаться як і піхотні, так і артилерійські, працює контрбатарейна боротьба 24/7, на превеликий жаль, щось горить, щось зривається і в Бахмуті, і ця ситуація продовжується з початку зими по сьогоднішній день. Ми будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Безпосередньо Логістичне сполучення, вхіди та виходи до Бахмуту зараз є дійсними, вони знаходяться під контролем Збройних сил України. Тому, ще раз підсумую, ситуація напружена, ситуація динамічна, але повністю контрольована Збройними силами України на сьогодні.
Пане Родіоне, не секрет, що зараз ці атаки, які переживають різні українські регіони, зокрема і столиця теж, це спроба ворога якраз зламати нашу логістику, віднайти західне озброєння, яке частково перебуває на нашій території. Ну і ми бачимо, що, звісно, вони так само вишуковують, як і колись, це нафтобази, сховища з пальним, це склади з боєприпасами і так далі. Ясно, що ви там, де перебуваєте, навряд у вас там є воєнторг, де зараз все це представлено. Але все одно ми розуміємо, що цінні надбання, які нам передавали західні партнери, вони є в небезпеці. Чи зараз ви спостерігаєте за тим, що вони намагаються знову полювати, знову вишуковувати, зокрема, і те, що є біля вас?
З військової точки зору ворог абсолютно прогнозовано діє щодо використання своїх засобів. Саме засоби ураження – це високоточна зброя, яку ворог застосовує як і в форматі терориста, коли скидає ракети на мирні селища та міста нашої країни, так і б'є, на превеликий жаль, як і по інфраструктурним, так і по військовим об'єктам. Саме таким розвитком, тактичним розвитком від ворога ми прогнозували, ми говорили про це як Збройні Сили України, тому ворог намагається зашкодити, але є певні заходи, які проводились які убезпечили, але не на 100%, на жаль, це війна, наше військове майно. Тому все нормально, все в порядку, всі ці тактичні заходи були прогнозовані ворогом, були прогнозовані як його засоби, тому робимо все для того, щоб максимально якісно робити свою роботу, а саме захищати нашу землю і вбивати ворога на нашій землі.
Пане Родіоне, вже кілька тижнів поспіль в звітах Генерального штабу Збройних сил України ми спостерігаємо в графі статистика кількість атак, зменшення показника. Тобто, якщо кілька тижнів тому до 150 атак за добу було, то зараз на сьогодні ми маємо близько 40 атак за добу. Як слід розуміти цю цифру? Ворог видихається чи навпаки вони економлять і концентрують сили, аби відбивати наш контрнаступ?
Дивіться, передній край і війна сьогоднішня, да, якщо я так сформулюю, позиційна війна, яку ми зараз бачимо, ну тобто нема ніяких швидких та глибоких кроків, що з нашої, що зі сторони ворога, вона перетворюється на основну гру, яка полягає в тому, що війська б'ються за ініціативу.
Коли ми бачимо кількість атак ворога, коли на зменшення, да, а саме, як ви сказали, там 150 і 50, це означає те, що ініціатива перейшла до рук Збройних сил України. І статистика працює зараз в зеркальному порядку. Ось так от можу сформувати вам відповідь.
Дякуємо, почули. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон КУДРЯШОВ був з нами цієї миті на зв'язку.